Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, з вами священник Василь Паплик. Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Завтра, 14 лютого, майже весь світ буде святкувати День Святого Валентина. Я би хотів кілька слів цій темі присвятити. Що це за свято і чи воно має християнське коріння, і чи варто це свято називати Днем Святого Валентина? Почнемо коротенько з історії. Є така легенда, що у 3 столітті був священник Валентин, який проживав у Римській імперії, і він таємно вінчав молодих військових із їхніми коханими, бо імператор Клавдій заборонив воїнам одружуватися, щоб вони більше були прив'язані до служби, а не займалися питаннями сім'ї, то всім легіонерам було заборонено бути одруженими. І на свій страх і ризик священник Валентин таємно звершив таїнство вінчання. Пізніше його арештували і засудили до смертної кари. І перед своєю смертю він закохався у дочку тюремника і написав їй таке прощальне любовне письмо, де написав, що «Я тебе люблю», в тому дусі, і потім «Твій Валентин». Здається, да, така гарна легенда. Пізніше він був страчений, справді, і став мучеником за віру Христову. І якби згадку про цю подію люди пишуть своїм коханим листівки, валентинки, дарують якісь подарунки. На перший погляд, легенда достатньо цікава, романтична, коли людина віддала своє життя за те, щоби інші були щасливі. Але якщо ми прочитаємо історію, то скасував цю заборону одружуватися військовим ще імператор Септимій Север у 197 році. І тому за імператора Клавдія, який жив у 3 столітті, навряд чи така була заборона. По-друге, самого таїнства вінчання в той час ще не було, воно було сформовано вже пізніше, приблизно в 9 столітті. І коли християни заключали шлюб, то церква визнавала державну реєстрацію, тобто громадянський шлюб, і священник чи єпископ просто благословляв пару, яка приходила на літургію, причащалася, і ця пара оголошувалася чоловіком і дружиною, єпископом або священником. І тому самого обряду вінчання тоді ще не було. Тим не менше, така легенда існувала.
У Римській імперії було свято Луперкалій. Це свято було язичницьке, і суть цього свята була в тому, що два молоді голі чоловіки різали козу, приносили її в жертву, а потім із шкіри тої жертовної кози вони робили шкіряні пояси, такі ремінці шкіряні, і бігали по місту і били ними, тими ремнями, дівчат і жінок, для того, щоб вони були бажаними, коханими, і щоб легко народжували і мали багато дітей. Якби така була процесія, яка передбачала умилостивити богів родючості. І закінчувалися ті всі святкування масовими оргіями. І коли християнство вже стало панівною релігією у Римській імперії, то церква захотіла якось це свято викорінити. Але це було дуже складно. Людям подобалося це розгульне свято. І ось була така продумана легенда, щоб якби замінити оці язичницькі вірування таким християнським святкуванням. І тому хотіли поміняти оцю таку грубу, чутливу любов, пристрасть до чогось возвишеного. Але, на жаль, з того всього нічого так і не вийшло. Тому що для більшості людей, які святкують День Святого Валентина, мова не йде про велике кохання, про справжнє кохання, а швидше про якісь почуття закоханості, про почуття пристрасті і не більше. Тому насамперед, що не так з цим святом? Не так сама назва. Не треба свято, яке ми святкуємо 14 лютого, називати Днем Святого Валентина. Адже Святий Валентин не має жодного відношення до цього свята. Краще це свято називати Днем закоханих. Так, закоханих багато, і всі хочуть бути коханими, тому не дивно, що закохані мають своє свято. Якщо у нас є День космонавта, що космонавтів дуже мало, то справді коханих, закоханих багато, і тому це свято має право на існування. Але не варто називати його Днем Святого Валентина. Адже 14 лютого ані католицька церква, ані православна церква не святкує ніякого Валентина. Ми в ПЦУ святкуємо пам'ять святого Кирила, а в Римо-католицькій церкві святкується Кирило і Мефодій. Тому і бачимо в календарі, можна це перевірити в інтернеті, ніякого Валентина немає. Святий Валентин святкується влітку Православної церкви України. І тому, як бачимо, йде така підміна понять, коли під таким соусом християнства, віри, релігії святкуються такі пережитки язичництва. Тому насамперед треба сказати те, що це свято є світським, воно є дуже комерційним, адже багато на цьому святі заробляють виробники, насамперед, валентинок, відкриток, і особливо хто квіти вирощує, заклади розважальні різні, ресторани, нічні клуби і так далі.
Тому це свято приносить прибуток багатьом, і тому його так розкручують у масовій культурі і засоби масової інформації. Тут нічого поганого немає, але знову ж таки наголошую, не варто це свято прив'язувати якось до християнства, і, зокрема, до святого Валентина. Але я би хотів це свято, щоб ми трошки по-іншому сприймали. Не як свято пристрасті, не як свято такого еротизму чи навіть сексу, а свято справжньої любові. То можна сказати, що між закоханістю і любов'ю є дуже велика різниця. І почуття закоханості, воно лише є початковим почуттям, яке має прийти у почуття справжньої любові. А от тої любові треба ще багато-багато працювати. І тому цей день я б його присвятив насамперед запропонувати одне одному піти в церкву, поставити свічки за свою сім'ю або за створення своєї сім'ї. А всім хлопцям, чоловікам, які проживають з дівчатами, не розписані, не одружені, не вінчані, я рекомендую це свято все ж таки набратися сміливості і запропонувати своїм коханим руку і серце. Це дуже буде прекрасно і романтично, коли ви узаконите свої стосунки перед державою хоча б, і ідеально перед Богом, повінчавшись у храмі. Тому це свято можна використати собі на благо, на благо своїй душі, коли додати в нього, помимо цих романтичних таких почуттів, пристрасті, щось більш серйозніше, щось більш глибоке, почуття справжньої жертовної любові. Любові, про яку пише апостол Павло. Любов довготерпить, милосердствує, любов не заздрить, любов не вихваляється, не пишається, не безчинствує, не шукає свого, не гнівається, не замишляє зла, не радіє з неправди, а радіє істині, усе покриває, всьому йме віру, всього сподівається, все терпить, любов ніколи не минає. Ось такої справжньої, жертовної любові я бажаю кожному із нас.